На території Донеччини тривають жорсткі бої. Для безпеки населення керівництво Донецької ОВА ухвалило рішення про зміни комендантської години. Так було видано розпорядження від 9 серпня, відповідно до якого на території Донецької області запроваджена комендантська година, яка розподілена на два етапи.
Окрема комендантська година для населених пунктів, які знаходяться більш ніж за 10 кілометрів до лінії бойового зіткнення, і вона є чинною з 21 години 00 хвилин 12 серпня 2024 року до 5 години 00 хвилин наступної доби, до припинення або скасування воєнного стану. Окремо виділяють населені пункти, які наближені менш ніж 10 кілометрів до лінії бойового зіткнення. Складено їх перелік, і в цих населених пунктах комендантську годину запроваджено з 17 години 00 хвилин 12 серпня 2024 року до 9 години 00 хвилин наступної доби. Тобто вона розширена для цих населених пунктів.
Проте, як зазначив Сергій Гончаров, до цього розпорядження вже готуються нові зміни, а саме вони застосовуватимуться до населеного пункту Новогродівка.
З 15 серпня 2024 року на території цього міста у зв'язку з активізацією бойових дій і підвищеною загрозою для життя і здоров'я населення, яке ще не евакуювалося з цього міста, на території цього міста буде запроваджено комендантську годину з 15 години дня до 11 години ранку. Тобто, всього-навсього протягом доби 4 години населення має змогу пересуватися по території цього населеного пункту. Весь інший час на території міста Новогродівка діє комендантська година.
Крім того, передбачається тимчасове припинення діяльності торгових центрів, ринків, магазинів, які взагалі не будуть працювати на території міста Новогродівка. Тобто заборона на їх функціонування буде цілодобова.
І крім того, на територію міста Новогродівка обмежується в'їзд цивільного населення. Тобто потрапити на територію цього міста можуть тільки ті громадяни України, які мають відповідну реєстрацію за адресою в місті Новогродівка. Це ось такі зміни планується внести до вище згаданого розпорядження.
Станом на 13 серпня у Новогродівській громаді перебуває близько 6 тисяч мешканців, серед них 10 дітей. У середньому близько від 100 до 200 осіб залишають місто щодобово.